Понад 40 років первинна організація ветеранів праці діє у складі філії Південноукраїнської АЕС. Наразі до осередку входять 2664 пенсіонери, які завжди готові допомагати та підтримувати, вести активне, повноцінне та цікаве життя. Вони відкриті до нових ініціатив і залюбки діляться своїми знаннями в енергетичній сфері з молоддю.
Ми завжди казали, що наші люди – це наше головне надбання. Ви та рухома сила, яка дозволяє тримати зв'язь поколінь, передавати свій досвід, свої навички, свої вміння нам, щоб ми могли працювати ще краще і краще.
Попри складний час та за постійної підтримки колективу ПАЕС, активісти ветеранського руху працюють і продовжують надавати фінансову допомогу людям похилого віку в рамках благодійної акції «Ветеран». Беруть участь у різноманітних спартакіадах, долучаються до волонтерської діяльності з допомоги ЗСУ. Ветерани праці Південноукраїнської АЕС сподіваються на подальшу тісну співпрацю з атомниками та всебічну підтримку від підприємства, яка включає не лише фінансову складову, а й організацію спільних заходів для розвитку осередку.